Останніх пару років нам не дають нормально жити. Постоянно якась нова фігня. То війна, то вірус. Що? Що нам потрібно пережити, щоб від нас, від, від людей відстали? Не солодко нам прийшлося жити останніх пару років. Ми стільки всього пережили, і що нас може оточувати завтра? Що нас чекає завтра? В сьогоднішньому відео якраз і поговоримо на рахунок цього. Що може викликати кінець світу? Або, як ми любимо називати це, постапокаліпсис. Війни, віруси, вічні мерзлоти, льодовиковий період, природні умови, людство, радіація. Це все може стати початком кінця. Але давайте по порядку. Саме очевидне — це війна, а точніше ядерна війна. Коли люди почнуть е, страти херньою і почнуть пускатися ядерками один в одного. То туди, то сюди, парам-пам, нема землі. От і все. Руїни будуть, трупи будуть, радіація повсюди. Це, знаєте, мені нагадує ігру Метро двадцять тридцять три або ж Сталкер. До речі, напишіть в коментарях, чи ви хоча б взагалі грали одну з цих ігор. Мені дуже цікаво. От я, звичайно, грав. Це ж наші українські люди робили цю ігру. Як можна їй взагалі не грати? Ну так, не суть в тому. Тепер давайте вернемось до цієї війни. Руїни, радіація, ру-, там люди в противогазах ходять, шукають, як вижити. І знаєте, хто не помре, а оста-, ли-, лишиться вижившим в цій ситуації, то мені здається, що він буде завідувати мертвим. Бо якщо він вижив і опинився в е, регіоні, де найбільше скоплення радіації, то, повірте, йому буде не солодко. А от які мутанти там можуть народитися, мені аж страшно уявити. Фух, аж мурашки по шкірі. А що буде, якщо наша Земля приближиться до Сонця? Все згорить дотла. Стане повсюди пісок, згорені будинки, зруйновані будинки, багато згорівших людей. І, знаєте, мені це щось реально нагадує, якийсь, знаєте, якийсь фільм. Напевно, той, що біжить в лабіринті. Ставте лайк, якщо дивилися цей фільм.
Ви не мусите йти зі мною, але я знаю, ми зможемо.
Да, але, блін, це все ж таки настільки буде жарко, якщо це реально станеться. Єдиний спосіб вижити – це ніч, де, в принципі, має бути прохладній. Блін, а знаєте, багато чого може з нами статися, навіть той самий зомбі-апокаліпсис. До речі, я про нього розказував от в цьому відеоролику. Так що, хто хоче, можете теж перейти і переглянути його. Але після цього відео. Так що на цьому не зациклюємось і йдемо зразу до наступної теорії, наступної думки, наступної теми. Природа, тваринки, пташки, дерева, рослини, вітер, ураган, виверження вулкану, землетрус. Ось цього нам реально потрібно остерігатися зараз, бо це може нас вбити в любу мить. Хм, але ж зараз більшість вулканів спить, да? А що, якщо вони проснуться? Зразу всі проснуться вулкани. Або ж землетрус почнеться на всіх континентах нашої планети. Страшно уявити, що нас чекає. Повсюди лава. Це, знаєте, похоже як з сонцем. Коли Земля приблизиться до сонця, в принципі, це саме буде. Але лава буде по всьому. І, і за цієї лави почнуться масові пожежі. Будуть горіти ліса, будуть горіти доми, будуть горіти всі будівлі, міста, села. Мені здається, мені здається, що це навіть жахливіше, чим взагалі сонце приблизиться до нас. Точніше, ми до сонця. Або землетруси, як я казав раніше, почнуться на всіх континентах. Все зруйнується, багато трупів. Ну, оце все руїни і трупи будуть в будь-якому кінці світу, так що не будемо на цьому зациклюватись. А давайте ліпше поговоримо про космос. Невивчена частина для людства. Що там взагалі таке, що нас може вбити? Зірки? Та ні. Інші планети? Можливо, інопланетянини. А може, космічні каміння, які попадають в нашу атмосферу, пробивають її і попадають на нашу планету. Але ж вони ж такі маленькі, да? Що вони можуть нам зробити? Ну, там кратер два метри від сили, може п'ять-десять метрів. Але що буде, якщо попадеться нам комета за величиною як місто? Фу-ху-ху-ху. Піу! Пау-пау-піу-пау! Ніхто не виживе. Наша земля стане як, е, як вулкан. Все буде розколено, земля буде мати настільки гарячу температуру, що ніхто, просто ніхто не виживе. Хоча таракани. От таракани реально можуть вижити. Оці противні, оці гидкі створіння, вони можуть все пережити.
Землетруси, там виверження вулканів. Ну, на цьому не знаю. Якщо не випадуть в лаву, то вони швидше всього помруть, але тут не в тому. Зомбі-апокаліпсис зможуть пережити. Ядерну війну. Фух, нам треба вчитися в них цього робити. <laughs> Да. Вот така от ситуація може статися з нами в любу мить. Війни, віруси, радіація, людство, воно все може знищити нас. Так що надіємося на хороше, живемо поки, насолоджуємося відео, насолоджуємося життям також. І знаєте, не забувайте ставити підписочку на мій канал, щоб я бачив, що вам це реально подобається, і я робив неймовірно класний контент. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі на нових відеороликах.